Гатне, очевидно, дуже крута локація для проживання. Я якраз зараз в ньому знаходжуся. Ось тут ми продали таунхаус 75 тисяч доларів, 103 квадрати без ремонту, з газом. Так ось, перше, це легкий виїзд до центру Києва. Я сам живу поруч у Віті Поштовій і, скажімо так, навіть в час пік я доїжджаю до центру десь приблизно за 45 хвилин. Якщо це не час пік, або там знати, як проїхати, от, то я доїжджаю, в принципі, за 35-40 хвилин. А це перше. Друге, це багато інфраструктури, і при цьому всьому він ще доволі затишний і не заселений. Да? Якщо порівнювати з іншим передмістям, наприклад, Софійська Борщагівка і так далі, ну там уже важко. Там уже, типу, важко вийти десь прогулятися, щоб це були незаселені будинки. Тут же це в більшості приватний фонд, небагато ЖК, якщо ЖК низькоповерхові, такі тихі, затишні, з інфраструктурою. Плюс поруч є Епіцентр, побудували, мегамаркет, виїзд легкий на Крюківщину, виїзд до центра, до Теремків, до Республіки. Ну, коротше, виїзд до Києва буквально 10 хвилин. Плюс при цьому всьому у вас така приватність тут, спокійність, бо тут більшість приватного фонду, да, а не багатоповерхівок. А багато є вибору житла по таунхаусам, багато є вибору житла по будинкам. Коротше, мені він очевидно подобається, не бачу основних таких мінусів. Якщо говорити про ціни тут, відповідно, ось такий таунхаус, да, 103 квадрати був проданий 75 тисяч доларів, він з газом і перший поверх під чистову обробку. Це перше, ось така тут локація у нас. Кому, до речі, потрібно щось подібне продати, пишіть нам слово "продаж". А якщо ми беремо квартири, ну, однокімнатну в ЖК якомусь з непоганим ремонтом можна знайти, в принципі, по цінам так само, як і там Софійська Борщагівка, умовно, або Крюківщина, десь 55-60 тисяч доларів буде з гарним ремонтом. Є з чого побирати. Тому Гатне, на мою думку, це той, хто цінує не супер заселеність, да? Це не Софійська Борщагівка, не Крюківщина, при цьому у вас є приватність, при цьому є легкий виїзд до Києва, інфраструктура і спокій. Ось. А що ви думаєте по Гатному? Напишіть, особливо хто живе, які є плюси і мінуси.